З початку року на території області виникло 392 пожежі. Під час цих пожеж загинуло 38 чоловік. А з настанням тепла кількість пожеж в природних екосистемах у нас різко почала зростати. На сьогоднішній день, ну, на сьогоднішній, а так, з 8 березня, як тільки, Потепліло і виглянуло сонце. На території області зафіксовано 131 пожежу. Це в природних екосистемах. Це беремо траву і все, що відбувається на полях нашої області. Загинула під час цих пожеж навіть одна людина. Тобто людина випалювала суху траву, задихнулася, вдихнула цього диму, упала і. Загинуло у себе на подвір'ї. Знищено та пошкоджено 26 будівель, 54 господарських споруди, дві одиниці транспорту і всього вигоріло 411 гектар території нашої області. Такі випадки виникають через необережність, через необачність, а у деяких випадків. І Свідомо порушуючи вимоги правил пожежної безпеки деякими керівниками та просто громадянами.